Так. Всім привіт! Сьогодні у нас незвичайний від тому, що сьогодні у нас ограблення. І так, я тут підготувався повністю. Ми будемо грати отам. Там є очень мега супер багатий житель з купою достатків. Поки що я весь цей час ховався тут. У мене є от стільки всього. Зараз будемо дивитись, М, як можна попасти через це. Перше, давайте спустимося і обдивимося все. Так, спустити треба було з середини, чому я сюди побіг, я не поки що не знаю. Ми маємо оббігти весь цей курортний зал і ввечері починати наше ограблення. Так, воно, вот тут уже його знаходиться перша сті... каналізація. Опана. Ага. Угу. Окей, вона мені допоможе, можливо, для ограблення, для цієї течі. Тому що якщо тут є каналізація, так, корпус, ну оце теж ми десь можемо звідси і починати. Буде починати входити. Хм. Ну, кажу, треба ізучити повністю місність, повністю все дізнатися. Ну так, ми можемо звідси буде почати або вийти, або що. Там було два вроді басейна. Через ці басейни ми іменно можемо вийти, зайти непомітно. Ну, це ще теж не все, тому що потрібно справді обійти всю місність, обійти цей весь корпус, щоб точно знати. Так. Якраз і за цією стіною він знаходиться. Так. Це було б дивно, якщо, напевно, я сюди б заліз би, але в мене нема іншого вибору. Десь мені потрібно йти таку місність, з якої би я зміг би сюди подивитись. Тому так. Так як тут у нас є цей басейн. Вот. У мене, якщо просто збилась камера, ми шукали по всьому. Так, тут людина там. Окей, е, ми обдивились повністю це, і у мене є один варіант, як ми це зробимо. Дивіться. Хліб, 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 хліб. Я б взяв би, що поїв би. У нас є. От оцей от басейнчик, і у нас вон є другий басейн, но нам потрібен іменно цей басейн. Навпроти нього є каналізація. Вот, аж там. Якщо по логіці ми зайдемо і тихо. Но нам це все потрібно робити вночі, як я вже казав. Тому що, може, я казав, можливо, тут у мене камера збилась, тому що тут дуже багато охоронців, камери і все. А вночі цього всього буде менше.
Тому, по-моєму, ми спробуємо чекати ночі, я вже тут буду сидіти, і ми почнемо наш план. Оця, поки ще зараз день, ми, напевно, почнемо ритися. Е, тому що так теж незамітно пройти в каналізації, потрібно це ще нормально так вичекати. А сонце вже і так загоріло, тому нам ліпше не втрачати час. Навпроти цього люка. Спускаємося. Так. І так. От ми під тим, де мали би бути. Добре. Якщо, то нам просто треба копатися тепер вперед. І за цією стіною наші багатства. Ага, це буде інакше. Також мені потрібні, напевно, факела або фонарик. Ну, побіг по фонарик. Ну, також, щоб не було поки що підозри, ми закопаємо цей прохід і коли будемо тікати, ми його відкопаємо. Тобто ми просто тут зараз закриємо ці стіни і все. Ніхто не здогадається, що ми були, були тут, тому що тут ніби все як має бути. А ми тим часом уже, можна сказати, під цим корпусом. О, якщо не помиляюсь, якщо зараз тут а, воно буде мати такий... Так, ми помалу. Ой. Так, це точно там, де ми мали. Там далі. Опа, а от ми і під цим корпусом. От і настав час нашого ограблення. Нам треба іменно попасти в басейн, тут ще пару трохи зробити, щоб не було видно нашої ями, яка і так фігово. Вот. Це означає, що... Ну все. Іменно ламаємо. Стоп, а чим я зараз буду опять закривати це, якщо ж... Ой-ой-ой, це я не продумав, це я не продумав. Ой, ёб твою мать, а чим я зараз буду це все закривати? Щоб вода не відтікала, оце я точно не продумав. Добре. У нас просто немає іншого варіанту. Можливо, до того часу, як ми це все зробимо, цю дзюру можуть і обнаружити, але я надіюсь, що ні. Я закидаю таку землею. Так, починаємо наше місне ограблення. В якому іменно номері є це все золото, я не знаю. Мені не казали. Мені, е, ніхто, но казали, що воно... Потрібно шукати просто всі номера. Так. шістнадцятий номер. Так. А це фігово було. Вибачте, я тут просто заблудився. Почекайте, так. Вікна, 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 вікна.
Що? Це точно. Це хоча, чому би і тут не могло він бути? Так. Е... Отут саме небезпечніше, тому що іменно цю фігню саме найбільше остерігають. Так, тут теж якась людина. Тому що цю саме найбільше остерігають зону. І там ж навіть не сплять, що є добре. Це охоронці. Це ж охоронці. Так. Нам потрібно. Я знаю, куди ми зараз підемо, тому що. Доброго дня, добрий вечір. Ей, ти! Я вас не знаю, ви хто такі? Ой, я новий, я недавно приїхав. Ёб твою мать, ёб твою мать, ёб твою мать. Ой, ні-ні-ні. Тихо, я тихесенько. Опача. Так. Ой, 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 вибачте, вибачте, вибачте. Ей, ти хто такий? Так. Ёб твою мать, все. Ей, зупинись, швидше, сюди. Так, так, так. Шкаф, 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 шкаф. Фух. Фух, я тут десь вже просидів годину, цей дім обшма... обшмонали нафіг по всю. Так, оце трошки фігово. Це дуже якось фігово, що ми не можемо куди вийти звідси. Що нафіг? Так, мені не казали, що тут ще є один мільйонер нафіг. Так, о, що ж. Як він так це зробить? Нас зробить підміну, ну я не матиму, як це все утаскати, тому що там ще то золото. Золото. Так от ми беремо просто цілий шалкер ящик, а натомість лишаємо, ну. Тільки ні, земельку трохи треба для плану відступу. Нікого нема. Спускаємось помало. Так, перший поверх. Так, телевізор, нікого нема. Ёб твою мать. Ей, ти хто такий? Зараз викличу поліцію. Нафіг, нафіг, просто нафіг в стіну. Так, у нас все просто фігово по ділах, все просто фігово. Ей, швидше охоронці! Так, ми опять в основанні цього прелесної місцевості. І ми повній же О П.
Я думаю, що це буде так сложно, і ніхто не буде, що тут ще один буде такий річий багач нафіг. Так, ми зараз можемо просто все загубити або все виграти це життя. Там хтось є. Там ніби хтось є. Твою мать. Так, а це вже трошки фігово. Фігові наші справи. Або, або ми вертаємося в наш в цей будинок, де нас уже другий раз засікли, або у нас немає іншого варіанту. Можливо. Так, значить так. Якщо... А що знаходиться за цією стіною? М, основання якогось дома, ні, нам таке не підходить. Можливо, підходить, ми знайдемо іменно вихід звідси. Так. Ми. Ага, я певно знаю, де ми. І у нас все може бути зараз дуже добре. Так. Ми вийшли з цього трьохклятого будинку. Охоронці. Охоронці, охоронці. Так, це. Угу. Я знаю просто, як їх відволікти. І чим ми відволічимо. Не дарма я взяв з собою взривчатку. Так, мені потрібен іменно цей старий будинок. Так. А остатки ми якось з ними справимося теж так швидше. Ёб твою мать. Так, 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 так. Ёб твою мать! Швидше евакуюйтеся, один із охоронців! Бистріше, тут взрыв стався! О, так, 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 так. Треба бистріше звідси йти, треба бистріше звідси йти. Ви чули взрыв? Бистріше, сюди! Тут будинок цілий розірвало. Так, ні-ні-ні, вам, вам ще рано сюди заходити. Вам ще заходити сюди рано, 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 рано. Це все, це все. Ой, ёб твою мать, це все не по часу. Таймер просто. Так. А. Оп. Так, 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 сюди, сюди. Все, там, напевно, зараз вся нахер охорона, нахер города. Ху-ху-ху-ху-ху-ху-ху-ху-ху.
Хоч уже тут раз тільки що були, у нас і немає іншого варіанту, просто тепер сісти тут. І чого чекати, я не знаю. Тепер ми тепер по в повній лажі. Може, якщо я вже использував динаміт, значить, це вже все фігово. Уже день там починається, ёб твою. Пропоную так. Сісти у ту вот тихенько до наступної ночі. Я зроблю ще невеличкий тут подкоп. Не зроблю поход. Або стійте, а що не зроблю? Якщо я просто потрапляю. Твою мать, ёб твою мать. Ну все, ми точ, нас точно розкриють. І так, у мене є ідея, вже настав вечір. Ми зараз просто переодінемось в його одяг, у цього чоловіка, якого ми вже обікрали, нафіг, і вертаємося по нього, по його речі вже сотий раз. Тільки, е, от, е, не будемо брати це, тому що у нас просто немає іншого варіанту. Ми повні, як я вже казав, лажі. Ми вже використали динаміт, і ми просто тако зараз быстро передіваємось. Все, і ми ніби от, от той самий, от хто має бути. А на це місце я залишу всі старі речі, які мені зараз не потрібні. І ніби і я залишу один динаміт з рычагом. Тому що я знаю, що ці будуть сьогодні обшукувати ввечері всі будинки. Тому у нас буде менше підозр. Так, привіт, добрий вечір, добрий вечір. Чи це я, це я, це цей вот, я містер. Е, Так, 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 все, пішли, пішли, пішли. Ну, так нормально там розірвало. Там ще досі всі. Так, це охоронці. Так, ми вже щоб сьогодні далі прийшли. Вони там стоять. Я не дарма сьогодні з собою брав пістолети. Готовимося. Ой, ні-ні-ні. Ховаємо. Так, тут нікого нема. Так, так, так. Ага, вони всі сторожать вихід. Так. Твою мать. Так. Там зараз просто почнуть бити тривогу нахер. Ей, хто тут стріляє? Охоронці! Ой, ёб твою мать, опять, опять. Угу, та всі вже збіг. Так, бля! Так, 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 в мене немає іншого варіанту. Просто відійшли нафіг звідси, а то взірву вас всіх. Підійдете, вам, вам буде гірше. Я просто тут одразу нажимаю на бомбу і розірву ваш, ваш цей недокурорт. Я надіюсь, що я в той будинок попав. Ой, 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 буде лажа, якщо я не в той попав. Я сам себе забарикадував.
А, ёб твою мать, це лажа, оце лажа, оце лажа. Так. Мені потрібно вже віддумати план виходу. У мене є. Е, мені потрібно замінувати чотири місцевості, щоб цей взрыв спрацював, і, і вони зразу ж по, по різних місцевостях пішли. Так. Так. Оп. Дивіться, там, в нього від, відкрите вікно. Так, є, є, вийшло. Так, в мене просто не було іншого варіанту. Так. Так, це той будинок. Нарешті, нарешті. Фух, фух. Тепер саме найсложніше це все тут нахер зірвати в чортову бабушку. А, так. Я не хочу цих ранити, тому що, ну, бо мені нахер лишні жертви так вже забагато. Я, я вже так одного вбив. Це вже не по моєму йшло плану. Е, після цього мені потрібно переодітися і лишити е, мої старі пулі. І це. Ніби це все так. Після цього мені потрібно переодітися в мій звичайний одяг е, і викинути старий. Оце. Ні, не так. Я викину наоборот цей старий одяг, по якому вони можуть розпізнати, як в цього вора, народа нафіг. А, і ліхтарі. Після цього я надіваю на собі цю недоброню. Так, е- і лишаю чотири рычага, які нам сьогодні будуть потрібні. Я б цих мужиків би розбудив. Ну, я просто зроблю, знаєте що? Я зроблю. Я от їхні я лишу просто отак от стін, стінку, яка їх, можна сказати, спасе. Можуть вони радуватися на тому. Що ж, починаємо наш план, тому що після цього у нас просто план втечі. Я так розумію, за цією стіною, да. Е, на яку якраз ми зірвемо це цю. І після цього ми ще зірвемо одну частину. Ого, хірасі. Це фігово. Добре, у мене просто є варіант. Я помалу буду це все обдумувати, що робити, куди нести. Поки що треба реально обдумати, як це все нормально замінувати, і щоб не було лишніх питань. Так, це другий. І я хочу замінувати той самий дім, де ми ховалися. Ну, бо тому що хочеться, так. Зараз ми почнемо із під, підзірва цього будинку. Так. Останній динаміт.
Так, все, быстро, просто зараз, тому що зараз тут. Ёб твою мать! Оце було неожиданно. Так, це все фігово. Пань, там цей грабіжник, бистріше, так, це все було необдумане. Ой, ёб твою мать, ёб твою мать, дивіться, він тікає. Так, ёб твою мать. Швидше, визивайте поліцію. Так, яка нахер поліція, яка нахер поліція? А ну відійшли, я вооружен. А ну нахер все. Я просто нема, все, просто тікаємо. Хоч і вийти безшумно, так. Все, тепер за мною точно прийде поліція, мені нам тут всім піздець. Ах. Так, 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 так. Ёб твою мать, куда я? Ну окей, це хоча б ліпше, куди я думав. Так. Вони подумають, що я зайшов в будинок, а я тихесенько просто е, залізу сюди, в якісь е, облаштування і вилізу вообще в іном місці, де вони навіть не чекають, що я вилізу тихо, все, хух. Це було дуже фігово. Оце те, що було вже два. Вообще, пе- як вони ще не визвали поліцію, коли був перший взрыв, ну я представляю, що тепер происходит в тому корпусі. Ну, ми зробили те, що мали, ми ограбили це все. Тепер мені лише лишається. Якраз. Привіт. Рон, ти тут? Рональд, мой любимый, я, я приніс е, те, що ти мене просив. Окей, напевно, вже сховався після <laughs> коли дізнався, що тут происходит. Окей, що мені зараз робити, я не знаю. Я за собою ще лишив купа слідів, таких як відкриту. Ех, добре. Поки що це все. Ми, напевно, будемо тікати з міста. Якщо хочете більше бачити моїх ограблень, пишіть в коментарях, з вами буде Твісті, всім па. Зустрінемося на нових пограбуваннях цього, в цьому місті.